Перша у нас була BMW, щось на заправці залили не то, що треба, не бензин, допустим, а солярку, или не солярку, а бензин. І нам позвонили, ми приїхали швидко, евакуювали її на СТО. З того моменту я зрозумів, що нам нужен евакуатор.
Так про своє перше замовлення розповідає військовослужбовець Олексій Єременко. Нині чоловік служить за контрактом та під час відпустки восени разом із побратимом, який нині звільнився з лав ЗСУ, зареєстрували ФОП та надають послуги з евакуації авто.
Особливо для воєнних теж на дорогах багато ламають.
Така ідея виникла близько півроку тому, розповідає Олексій, коли сам потрапив в схожу ситуацію.
Їхав з Дніпра додому в Охтирку і не доїхав 110 кілометрів. Все, я стою на трасі, ніхто не зупиняється. З того моменту я зрозумів, що нам нужен евакуатор. Особливо для воєнних теж на дорогах багато ламається.
Тоді ж, каже, почали шукати, як взяти участь у державній програмі та отримати грант.
Купили ми евакуатор. Адміністратор приймає закази, просчитує, підписує, відзванює клієнту, дає їм відповіді на запитання, і так ми і працюємо.
За кермом евакуатора Руслан Торяник, побратим Олексія. Службу чоловік, каже, завершив цьогоріч, але зв'язок з побратимом підтримував.
Недовго вагався, зустрілись і вирішили, а чом би ні. Не боги горшки обжигають. Треба більше уваги на дорозі за розмірів, тому що більша ж машина і важча, і плюс зачасту вона ж нагружена. Одне подобається, що трохи допомагаєш людям. Керівник у нас Олексій Єременко. Нічого, нормально керує. Теж навчаємося, ми у нього, він у нас. Допомагаємо друг другу. Він моторний, <laughs> молодий, завзятий хлопець. Козак.
Обнімаєш, скучаєш, це твої брати, а не побратими вже.
Олексій Єременко розповідає, що після поранення отримав статус обмежено придатного, службу, каже, полишати не збирається.
Це твоя сім'я, ти вместе з ними. Хороша служба, бігаємо то туди, то сюди. Головне вижити в цій службі. Це сім'я друга. Буваєш, вже скучаєш за ними, їдеш туди. Тому що обнімаєш, скучаєш, тому що це твої брати, а не побратими вже.
Під час запуску нового бізнесу, каже Олексій, зіштовхнулися із рядом перепон.
Це машина четверта чи п'ята, я вже не пам'ятаю. Були сложності з її покупкою. Реально всі хотіли налічно, а в нас вже налічно не було денег. Державна програма, державні деньги. І всі боялися, думали, якийсь обман, якийсь кидалово. Ну, ми їм об'ясняли, що це не може бути, це держава. Тяжело було знайти першого нам клієнта. Зробили ми рекламу, все одно ніхто до нас не обращався.
У 2025 році в Сумській області надали 770 різних грантів, а загалом від старту програми понад 1100, говорить консультант відділу Охтирської філії Сумського центру зайнятості Костянтин Казанцев.
Потрібна оцінка отримала. Третя заявка ще на
В Охтирці від військовослужбовців-ветеранів минулоріч надійшло 3 заявки.
Вітальну Двоє з них вже отримали позитивне рішення і відкрили власну справу. Третя заявка ще на розгляді. Олексій отримав 500 тисяч Коштів на 3 роки. Постанова не передбачає обмежень, чи це людина працює, служить, чи вже займається бізнесом. Щоб отримати грант на відкриття власної справи, потрібно скласти бізнес-план, подати його через Дію, захистити його на комісії.
Побратими вже.
Олексій Єременко говорить, що поки командири не знають про його бізнес, але сподіваються на підтримку та турбуються за те, щоб справа з евакуації автівок стала успішною.
Це твоя сім'я, ти вместе з ними все знімаєш, гуляєш, ти брати. Хай вони їздять і не ламаються, але знайте, що ми є завжди.
Андрій Міхеєв, Суспільне, новини, Сумщина.